Привіт всім, я Віола. І що? І все. Всім привіт, я Віола. Сьогодні... Ні, якась фігня. Всім привіт, я Віола. Я дуже люблю кулінарію, а особливо кондитерку. Мене всі питають, чому я обрала саме кулінарію. Чесно кажучи, я не знаю, в мене так просто вийшло. Або я просто не пам'ятаю, чому я її обрала, але в мене таке враження, ніби я готую ціле життя, і мені це дуже сильно подобається. Моя перша страва був торт на день народження тату. Це був чизкейк, мені здається. Я його полила шоколадом. Всі сказали, що це було дуже смачно, і сказали, що, можливо, в тебе є хист до цього. Я думаю, та чому б ні? Давайте попробуємо. Я багато почала читати рецептів, експериментувати. Навіть я ставила собі мастер-шеф на телевізорі. Там навіть коли був час стоп, і я така. <laughs> От. В більшості я робила торти там, на день народження, то якраз і карантин почався, то ми не мали змоги купити, тому треба було готувати. У мене побільшало часу вільного вдома. Я ні в школу не ходила, ні на гуртки. І єдине, що я могла, це готувати. Я просто брала рецепт, який я полюбила, побачила, він гарний і думаю, треба зробити. Якщо не виходило, робила ще раз. Якщо не вийшло не дуже гарно, ще раз робила. І так потихеньку. Та в мене і по досі не виходить деколи макаронс. Там є просто три різних способи його зробити, і один з них мені не виходить. Але от саме найбільше над ним, бо там все залежить. Вологість, температура, вологість борошна, вологість білків. Якщо там буде грам води в цих макаронах, все, капець їм, коротше, вони не це, вони бабахнуть. Люди, які не мали з цим справу, думають, що це насправді дуже просто, але це не так. Тут дуже грають ролі температури, рівень вологості, різні грамаж особливо. У мене навіть є вдома два типи вагів. Такі прості, великі і маленькі, щоб відмірювати, наприклад, там сіль, соду, різні реагенти, там агар-агар, щоб прям от 2 грами це було 2 грами. Бо як буде забагато, буде, наприклад, от з розпушувачем. Воно може навіть такий мати присмак, типу, не дуже Такий гарний, смачний. А якщо замало, просто не виросте. Саме банальне мені не виходило це зробити простий бісквіт. У мене він опадав, він був у мене дуже низенький, тому я вирішила піти на навчання. І нарешті в мене вдалося і зробити торт гарний, і бісквіт гарний. Моя улюблена страва – це тірамісу. <laughs> Я роблю все з тірамісу, все, що можна. <laughs> Я туди його пихаю. Моє ставлення до різних типів тірамісу, ну, не знаю, вони мені не подобаються. Я люблю класичне, щоб було пропитане кавою і алкоголем, ну це прям, ну це взагалі. А улюблена страва для моєї родини, ну для моїх сестер це точно булочки з вишнями. А от я думаю, для мами і для тата, я думаю, щось таке поменше цукру, бо моя мама любить щось таке, навіть такий той самий чорний шоколад дуже-дуже темний. Та й тато їсть все. З початку повномасштабної війни ми переїхали до Шотландії, і там я навчаюсь в коледжі на факультеті кулінарії. Там я вивчаю такі предмети, як практику. Я практикую свої рецепти, або які я знаходжу, я їх роблю. У нас дуже багато є практики, особливо шоколаду із цукру, з карамелі. Мені здається, що під кінець року у нас буде таке завдання, щоб зробити скульптуру з карамелі і шоколаду. І є ще у нас такі предмети, як фінанси. Це треба прорахувати, скільки рецепт, скільки він коштує, собівартість. Там далі треба рахувати плюс податок, розділити, наприклад, на порцію. Якщо там 6 порцій, розділити цей рецепт на 6 порцій, буде ціна за одну порцію. Далі в мене є також урок такий, як гігієна. Дуже важливий урок. Там розказується про різні віруси, як їх уникнути, як можна їх уникати, як не можна, як там акуратно, як мити руки, туди-сюди. А і ще один теж дуже важливий предмет – це, напевно, найлегше, як це можна це сказати, це комунікація з людьми, а вірніше зі своїми підлеглими. Як там їм пояснювати, що потрібно зробити. Наприклад, сьогодні я приходжу до своїх там кухарів, кажу, дивіться, от сьогодні у нас весілля, треба зробити от, там 3 торта, там 25 кандібарів, ну це, наприклад. <laughs> І все. І я мушу переконатися, що всі зрозуміли, що я доношу. Якщо ні, пояснити ще раз. Якщо у них проблеми, наприклад, особисті, наприклад, з людиною, вони там посварились, я мушу там якось поміняти їх місцями. Там, наприклад, той робив крем, вони двоє робили крема, а я мушу їх розділити, там один на тісто, один на крема. От, це теж дуже важливий предмет. Найбільше мені подобається, напевно, свобода. Я можу, наприклад, тут так само практика, я можу робити те, що захочу. Просто треба вибрати рецепт, там замовити продукти. І також мені дуже подобаються вчителі. Привіт, Джон! <laughs> <laughs> Не подобається? Ну, не знаю, от я зараз шукаю якусь причину, я не можу її знайти. Через те, що, певно, мені подобається це робити, мені якось легко. Може, я так просто позитивно настроєна. <laughs> Зараз мені треба довчитися до кінця року, як і звичайні там коледж працює і, наприклад, та сама школа. В червні в мене закінчиться навчання. Якщо я хочу, я поступаю ще на один рік, і це вже все, що можна було вивчити, я вже вивчила. Але я хочу, напевно, більше в якийсь закордон, можливо, Le Cordon Bleu. Це було б дуже добре. Я об'їздила багато країн і зараз навчаюсь за кордоном, і, як на мене, українська кухня найкраща. А кажуть, там британська кухня, бляха. У них взагалі дуже дивно. Я можу говорити дуже погано про їхню кухню. В них є торт Вікторія Спонж. Ну це такий бред. Ну реально, от такий бісквіт, робиться от таких два бісквіта, отак от ставиться. Між ними отаку от джему з цього клубнічного, отак от, типу, теж з двох боків. І посередині тупо масляний крем. Збите масло з цукровою пудрою. Ну, і воно таке сухе, воно таке жирне, ну вибачте мене, британці, ну типу, ну бляха, я не можу реально це. А ви знаєте хагіс? Ні? Ні. Це жесть повна, от загугли. Та, хагіс, але шотландський хагіс. Це страва, але вона така ужасна. Це не хліб, це якась, типу, як кров'ян. Да, це якийсь лівер. Це типу як кров'янки лівера в шлунку. Я не хочу, щоб вони там, глядачі, все й погано їм стало. А ти його бачила?
Бачила.
І як? Гарно? Ні? <laughs> Я так і знала. Єдине, що там можна їсти, це fish and chips і пастуший пиріг. Оце більш-менш, да. Пастуший пиріг – це класно. І біф Веллінгтон вони ще, певно. У майбутньому я мрію відкрити свою пекарню. Я думаю, що це має бути в Тернополі. Вірніше, я хочу так. Ну, якщо все буде, дай Бог, добре, франшизу. <laughs> В чому секрет хорошої страви? <laughs> В хорошому рецепті. Ладно, це був жарт. Коротше, <laughs> було так. <laughs> Якось один вчитель мені каже, як думаєш, з чого страва, ну, не може існувати? Ну я все, я йду по таким хімічним, типу, цим інгредієнтам, там, сіль, ну не знаю, ну яйця, ну мусить бути. Там цукор, ну ладно, якщо це щось солоне, добре, може цукру ні. А він такий, в любові. Я така, між ти зайка, думаю. Мені дуже подобається Оля Мартиновська, боже, я її так люблю. Просто, я, ну, реально. Ну, лапочка, блін. Я би з нею, ну, я би попробувала з нею поготувати, реально. Вона така. За її щирість, напевно. Вона завжди посміхається, завжди там шуткує. Навіть в мастер-шефі вона там підходить, там підтримує. Ну, це так мило. О! Є! <laughs> Згадала!
Коротше, <laughs> було так. Моєї мами мало бути день народження 6 серпня. Але нас викликали срочно в Шотландію. Ну, ми, коротше, його пропустили чуть-чуть. Але ми мали 2 дня вихідних. Ні, вірніше, ми мали один вихідний в понеділок, в вересні, це вроді було 8 вересня. Ми подумали, що можна якраз поїхати відсвяткувати в Тернопіль. І я думаю, ну як я на мамине день народження ще не приготую торта? Ні-а, ні-а. Це була п'ятниця, ми мали літак в п'ятницю, і в мене якраз був коледж теж в п'ятницю, це було минулого року. Я з коледжа побігла на літак, потім ми пересіли на машину, ми їхали ніч, і я не спала. Потім я цілий день ще робила торт, а він такий вийшов дуже великий. Я не знаю, ну такий от дуже. Такий о. Це мій поки що найшвидший результат. Я його зробила десь за 1,5 дня. І найбільший. <laughs> Тому це так було прикольно. Ну, і я його потім ще в ресторані доробила, там ми з мамою його прикрасили. І слава Богу, що всім сподобалось. Одна з моїх авторських страв – це є тірамісу тарт, з яким я і виграла конкурс один в Шотландії. І нещодавно у нас було завдання зробити даніш. Я думаю, ну давайте зробимо тірамісу даніш, як завжди. <laughs> От, і один теж оце тірамісу даніш я зробила. Я дуже полюбляю тірамісу, тому зараз ви зможете переглянути мій авторський рецепт сирники тірамісу. Сьогодні я буду готувати сирники з смаком тірамісу. Так, беремо кисломолочний сир, беремо цукор. Далі ми беремо 50 грамів борошна. Тепер ми відділяємо білок від жовтка. Ага, все, коротше. <laughs> І класно. Добре. Сирники. Ми беремо борошно, трошки присипаємо, щоб не було багато, бо потім буде капець. Деякі люди беруть стаканчик і просто формують ним, але мені, якщо чесно, не дуже подобається, бо якийсь виходить нерівний, як на мене. Тому я формую ножом.
Я обрала кондитерство через те, що там дуже багато складних процесів. Зараз ми це відкладаємо і робимо крем. Ми будемо зараз робити крем сабайон. Беремо яйце, будемо його зараз відділяти від жовтка та білка. Чому цей крем? Бо він в оригіналі використовується для тірамісу. Він йде на сирих яйцях і трошки алкоголю. Як зрозуміти, що крем готовий? Просто він побіліє. Він такий буде вже кольором такого масла розтопленого, я би сказала, навіть світлішого. Такий. І такий трошки густіший. Так, зараз ми додаємо маскарпоне. І все супер. Трошки його розмішаємо. Вийшла така от світленька маса, така густа. Тепер ми це трошки відкладемо і будемо збивати білки. Далі ми беремо чуть-чуть, десь, певно, половину білків. От їх акуратно вливаємо і замішуємо. Так, акуратненько. І другу частину. Ми зробили крем, поставили його трошки в холодильник, щоб він трошки загус. Зараз будемо смажити сирники. Йдемо? <laughs> Let's go. Я розумію, що ви вже зголодніли, ми вже на фінальному етапі, тому ми йдемо просто їх запечемо і все.
У нас залишається тільки задекорувати. Візьмемо сирник, вмочимо його в сироп з кавою і алкоголем, поставимо його на тарілочку і помажемо кремом і наверх какао для декору. Все, беремо сирничок. Оп, вмочуємо. <laughs> Буль-буль-буль. Ну що ж, друзі, мої сирнички вже готові. Дуже надіюсь, що я надихнула вас цим особливим рецептом. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!